В цей нелегкий для України час весь світ єднається у відчайдушній боротьбі. Небайдужі громадяни роблять все, щоб забезпечити населенням усім необхідним та допомогти тим, хто цього потребує. У родинському пройшла чергова видача гігієнічних наборів для родин, які виховують дітей до 17 років. Близько 550 коробок було надано населенню міста. При собі необхідно мати оригінали документів одного з батьків, та оригінал документів на дитину, яка мешкає в цій родині. Ми дуже вдячні всім благодійним фондам, які допомагають нашим мешканцям різноманітною гуманітарною допомогою. Ми і надалі будемо співпрацювати з усіма благодійними фондами. Кожен набір містить необхідні засоби особистої гігієни для дітей та їхніх батьків. Вони видавалися в залежності від кількості членів родині. Перший раз отримуємо. на даний момент. актуально, тому як зарплата задержка. А я одна воспитываю ребенка. Поэтому, как бы, для меня это существенно на данный момент. Очень хорошо, спасибо огромное. Это, честно говоря, вообще помощь вообще обалденная, хорошая. Там такие наборы шикарные, шикарные. Ну, В наше время, сами понимаете, когда работы нет, Особенно детям нашим, простите, за ну, Понятно, что как бы, ну, вы, вы меня простите, это вообще шикарно. Шикарно спасибо огромное всем спасибо. Все, что нужно, здесь, то есть. Все. Как бы для семьи это оно не только детям предназначено. а Для взрослых, и для деток. А вот вы знаете, в такие условия я вообще не понимаю, как они вообще могут пробраться и что-то там привезти, ну, Я говорю, все, все причем молодцы. Она помогает в домохозяйстве. Там очень важные вещи для господарства. Там оно очень важное, можно даже так сказать. Очень актуально. Помогает, очень помогает всем людям да, в наш тяжелый час. Это очень хорошо. Людям сейчас очень тяжело. как бы. Я считаю, что это очень большая помощь людям. Любая гуманитарка – это очень большая помощь. Спасибо людям, которые помогают. Так бы мы, наверное, не выжили тут. Очень сейчас ну, трудно. И денежная, с работой как бы. Тяжело, не бросають нас, как бы в біді. Так що я считаю, это хорошо, Очень большое, им спасибо за то, что они нас поддерживают. Волонтери не стоять осторонь проблем простих людей та не планують припиняти своєї роботи. Знімальна група з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі.